Rise of the Ronin. Ви не уявляєте, як же я чекав цю гру. З усіх релізів я чекав лише її. Бо я обожнюю ігри студії Team Ninjas, а саме Nioh 1 та Nioh 2. Свого часу ці ігри відкрили мені очі. Очі на те, що Souls-лайки ніколи не мали продуманої, пропрацьованої бойової системи. Та від Rise of the Ronin я чекав саме цього, пропрацьованої бойової системи, а отримав зовсім інше. Перше, що б'є по очам, це Next Gen. І добре було б, якщо б графіка була такою жахливою у всій грі, але діло в тому, що графіка різна в різних елементах цієї гри. Пейзажі неможливо взагалі на них дивитися без сльоз. При цьому модельки персонажів та зброя зроблено на нормальному рівні. Взагалі це перша гра в моєму житті, де я вмикав трасирування променів, бо інакше грати в це було просто боляче. Ну так, очікувати гарної графіки від цієї студії — це просто безглуздо. А ось що дійсно здивувало, то це те, як вони зробили відкритий світ. Коли ти по ньому ходиш, ти прям відчуваєш, ніби всі ці NPC, вони живі. Там стоїть, мабуть, якийсь рандомайзер, як в Dragon Dogma, коли постійно рандомні прохожі кудись йдуть із міста в місто. Більш того, вони дуже по-живому реагують на те, що коїться в світі. Знаходять труп, обсираються, падають, біжуть. Іде дощ, закривають себе від цього доща. Більш того, у відкритому світі можна зустріти торговців, котрі йдуть з міста в місто. В особливості мене здивувало те, що всі ці персонажі постійно спілкуються один з одним. Але при цьому всьому ти не відчуваєш ніякої атмосфери, ти не віриш в те, що коїться на екрані. Взагалі, єдина частина гри, де ти дійсно відчуваєш атмосферу, це в сюжеті, це в катсценах, а в місіях, коли ти б'єшся, коли ти ходиш по світу, ти все сприймаєш просто як відеогру. Навіть на секунду не було відчуття, ніби ти дійсно в якійсь Японії. Навіть на секунду ти себе не починаєш асоціювати з головним героєм, що зробило для мене оглядання цієї гри просто якимось катуванням. Граючи в цю гру, я до останньої миті чекав, коли вона мені дійсно сподобається, але тут проблеми на кожному кроці. Окрім графіки, про котру я вже розповів, бойова система виявилась неймовірно нудною. Яку б я стійку не обрав, який бойовий прийом я не використовував, все однакове. І це, мабуть, найстрашніше, тому що я чекав від цієї гри класної бойової системи, хоча б на рівні першого та другого Nioh, але її не було. Ця гра неймовірно схожа на таку гру, як Sekiro. Але якщо в Sekiro в нас були прикольні анімації, прикольний світ, прикольні боси, то тут усього цього немає. Всі анімації досить такі грубі. Боси, хоч і з різним одягом, різним мувсетом, але відчуваються просто однаково. Спочатку все виглядає дуже цікаво. Наприклад, в нас є катана, у котрої десятки бойових стилей. Кожен стиль має більш або меншу ефективність проти деякої зброї. Більш того, ми маємо багато видів зброї, котра різна: два меча, гліфа, спис, катана, сабля, величезний меч. Але граючи, ти розумієш, що все це так чи інакше однаково. Не буває такого, що якась зброя більш швидша або більш повільніша. А коли ти думаєш про те, що ну може якась зброя більше підходить під якусь прокачку, ти дізнаєшся, що прокачки тут по суті діло немає. Немає різниці, скільки в тебе сили, інтелекту чи красномовності. Тобі падає десятки речей різної якості, в котрі є бонус до цих показників. Але як ти не качайся, різниця в дамагі буде десь около 10-100 одиницях. І тоді навіщо все це? Навіщо вся ця купа мотлоху в моєму інвентарі? Багато стилів бою мають свою унікальну версію парирування. Наприклад, парирування, котре тебе телепортує за спину до ворога, або парирування, завдяки котрому ти супротивника просто перекидуєш через себе і б'єш у спину. Але діло в тому, що різниці з звичайним парируванням насправді немає. Все це просто візуальний ефект. Вся гра — це візуальний ефект. Вся бойова система повністю зроблена на візуальному ефекті, щоб ти сказав «Вау!», а потім десь через годину гри зрозумів, що все це не має ніякого сенсу. Ну ти зробив атаку, після чого проюзав навичку, завдяки котрої ворог впав, потім б'єш його у спину, ну що воно тобі дало? Ну на секунду більше удару. А вся бойова система повністю почергова. Ти б'єшся, б'єшся, супротивник активує гіперармор атаку, ти її парируєш, після чого починається твоя черга. Іноді після парирування тобі треба парирувати іншу атаку. І вся бойова система повністю однакова. Без різниці, з ким ти б'єшся, з тваринами чи з величезними надлюдьми, чи просто з іншими солдатами. Ніякої різниці немає. І тут ти дізнаєшся, що насправді вся ця гра про сюжет. І не просто про сюжет, а це якийсь симулятор побачень. Наші бойові стилі, а також деякі предмети можна отримати завдяки прокачці відносин з різними персонажами. І ти можеш їх прокачувати по-різному, наприклад, виконуючи гілку квестів якогось персонажа, перемагаючи їх у дадзьо, або робити подарунки. І чим більше у вас відносини, тим ти більше можеш дізнатися про цього персонажа, отримуєш всякі подарунки. І як я зрозумів, Розробники це зробили для того, щоб ти якось полюбив цих персонажів і мав якийсь емоційний отклик на те, що ти обираєш сторону за сьогунат чи проти сьогунату. І я вам так скажу, багато цих персонажів ви самі можете вбити, або вони помруть внаслідок ваших рішень. Але я нічого до них не відчував. Вони для мене стали просто ресурсом для того, щоб я отримав нові атаки на стійках. І все, не більше, не менше. Їх історії, вони текстово так дуже цікаві. Ти дійсно розумієш, чому люди проти сьогуната чи за сьогунат, але тобі чхати. Вся гра одноманітна. Відкритий світ має, ну, стандартні аванпости, приколи по типу позбирай багато кицьок, пофоткай всякі храми, повиконуй всякі випробування по типу політай в кільце. І ось вся гра, вона виглядає якось так. Тобі накидують багато всяких маленьких механік, котрі в задумці повинні бути дійсно цікавими, а як результат, ця гра настільки забаланшена, що що ти не обереш, який стиль бою, який стиль геймплею, все однакове. І я дійсно очікував, що ця гра розкриється, коли мені відкриється NG+, тому що і в першому, і в другому Nioh NG змінювали moveset босів, змінювали взагалі ворогів на локації. Але на NG+ єдине, що змінилося, що мені тепер треба трошки більше парирувати. А все залишилось однакове. Додали вони там нещасних цих босів на аванпости, і що? Я з ними вже бився не один раз. По суті діла, в грі єдине, що класно зроблено, це катсцени. Класно зроблений сам сюжет, то, як нам його роблять, те, що ми розмовляємо з всіма цими персонажами. Дуже якось воно схоже було на Ghost of Tsushima в цьому плані, але з реально класними виборами в сюжеті, куди змінювали цей сюжет. Багато коли наш вибір дійсно мав наслідки. Але який в цьому сенс, якщо ти на секунду не віриш в те, що є на екрані? Як ітог, я можу сказати, я жалкую за те, що я витратив більше 1000 гривень на цю гру. Я вам дійсно кажу, краще задонатити ці 1000 гривень на ЗСУ. Бо як ітог, позитивних емоцій від цієї гри я отримав в рази менше, ніж за донат на дрони. Тому ця гра не коштує ні вашого часу, ні ваших грошей, нічого. Це просто якась прохідна гра, котра не має нічого цікавого в собі.